Так, шановні колеги, шановні журналісти, радий вас вітати сьогодні в стінах Міністерства закордонних справ. Особливо приємно вітати сьогодні мою латвійську колегу, приятельку Байбу Браже у Києві. Це вже четвертий візит Байби із часу призначення на посаду. І це, я завжди це кажу, справжній прояв сміливості і солідарності, особливо в такий складний час для нашої країни. З перших днів повномасштабної війни Латвія надає Україні постійну підтримку в усіх сферах – військовій, фінансовій, гуманітарній, санкційній, і ми дуже вдячні за цю солідарність і цінуємо. Дякую за щорічну оборонну допомогу на рівні чверті відсотка ВВП Латвії, обсяг якої за ці роки сягнув уже понад 1,6%. Йдеться про зброю, боєприпаси, підготовку військових, фінансову підтримку. Вдячні Латвії і за приєднання до PURL. Окремо дякую за нещодавню відправку 42 бронетранспортерів «Патрія 6х6». Візит моєї колеги був запланований давно, але припав на час надзвичайної дипломатичної активності. І сьогодні я детально поінформував Байбу про американські пропозиції, які ми отримали минулого тижня, та роботу наших команд. Україна буде використовувати кожну, навіть найменшу можливість для пошуку шляхів припинення війни. Я також вкотре підкреслив важливість ролі Європи в мирних зусиллях. Ми скоординували подальші кроки, і я вдячний Байбі за її поради та її позицію. І справді напередодні важливих міжнародно-правових подій ми завжди перебуваємо в особистому прямому контакті з Байбою. Я особливо це ціную, і ми як ніколи потребуємо і колективну експертизу, поради наших найближчих союзників. Окрему увагу приділили посиленню тиску на Москву для примусу агресора до миру. Важливо якнайшвидше ухвалення сильного 20-го санкційного пакету ЄС. І ми також, Україна, українська сторона поділилися з тими напрямками, на яких ми ще маємо значний потенціал для посилення санкційного тиску на російського агресора. І, безумовно, дуже важливо ухвалити рішення про повне використання заморожених російських активів, так званий <clears throat> репараційний кредит.
Працюємо разом задля консолідації підтримки цих важливих рішень. І ще раз дякую і за національні заходи з протидії обходу санкцій. Ми також домовилися разом з іншими країнами Балтії просувати на рівні ЄС додаткові дієві кроки задля протидії танкерному флоту РФ. Балтійське море не має сприяти кровавим нафтовим заробіткам Росії, які ще й створюють ризики для екології. Ми також обговорили оборонні пріоритети на наступний рік, розширення оборонної співпраці між Україною та Латвією, зокрема у сфері спільних виробництв і обміну технологіями. Цінуємо допомогу Латвії у підготовці українських військових, а також турботу про поранених захисників. Дякуємо за лідерство у коаліції дронів, у рамках якої Латвія цьогоріч передала 12 тисяч дронів. Обговорили збільшення темпів виробництва і поставок на 2026 рік. Особливу увагу приділили підтримці енергетичної системи, особливо напередодні зими. Російські удари нанесли значні пошкодження, тому така підтримка є критично важливою, і ми вдячні за додаткові рішення наших друзів щодо підтримки нашої енергетичної стійкості. Дорога Байбо, особливо дякую за активну допомогу Латвії громадам Чернігівської області, за відбудову критичної та цивільної інфраструктури, відпочинок у Латвії для дітей Чернігівщини. Ми обговорили втілення цьогорічних проєктів, загальна сума яких складає 5,7 мільйона євро, а також перспективи і пріоритети на наступний рік. Вчора Байба особисто відвідала Чернігівщину, і ви відкрили там два об'єкти, вже відбудованих за латвійські кошти: педіатричний корпус Чернігівської центральної районної лікарні та Центр захисту прав людини в Чернігівській області. Надзвичайно цінуємо ці зусилля. Байба поділилася своїми враженнями від спілкування з мешканцями Чернігівщини, від спілкування з воїнами нашими. І це дуже важливо, що наші іноземні гості, делегації високого рівня відвідують регіони. Це дає інше відчуття реальності, це дає змогу відчути ті виклики, ті реалії, в яких українці живуть щодня. Ми дуже раді, що Латвія здобула місце непостійного члена Радбезу ООН. Для нас, безумовно, я вважаю, що це майже так, як Україна здобула. І це відкриває для нас додаткові можливості, і ми обговорили можливі спільні дії, ініціативи на площадках ООН. Президент України вже про це озвучив. Україна ініціювала і представила партнерам відповідну резолюцію.
В Генеральній асамблеї ООН щодо повернення викрадених Росією українських дітей. І тут ми теж маємо повну підтримку Латвії, як і щодо інших ініціатив, які найближчим часом Україною будуть втілюватися на площадках ООН. Ще раз, Байба, дякую і передаю слово.
Dear Andriy, dear friends, thank you very much.
Дорогий Андріє, дорогі друзі, дуже дякую за те, що ви мене прийняли тут знову в Україні.
Ukraine here I was appointed 24 April, my third bilateral visit was to Ukraine, and we have met in Lviv, we have met in Odessa, but now I'm back in Kyiv, and it's great to be here.
Я у квітні була призначена у 2024 році, і мій перший візит був в Україну. Ми з вами зустрілися у Львові, в Одесі, і я знову тут, у Києві. І я дуже рада тут бути.
And I pay respect to all Ukrainians fighting on the front, but also to all Ukrainians providing support to the soldiers.
Виражаю надзвичайну повагу всім вашим захисникам, і ми будемо вас підтримувати і надавати вам всю необхідну допомогу, щоб ви могли забезпечити свою стійкість і суверенітет, і щоб ви змогли себе захистити.
So making sure that Ukraine, as a strong, democratic, resilient country, fully sovereign, is able to defend herself. So respect to you, Ukrainians.
Повага українцям.
And for our bilateral relations, we don't have any bilateral issues.
І щодо наших двосторонніх відносин, ми обговорили всі питання, також говорили про торгівлю, що зараз відбувається, але також ми зараз повинні впевнитися, що вони не загаснуть, і саме приватний сектор підтримує наші відносини і також підтримує ВВП України і українську, а також латвійську економіку.
We had quite a bit of trade that is ongoing, and our task bilaterally is also to make sure that that relationship is not lost, because of course the private sector is also sustains the rest of the GDP, including of the economy of Ukraine. Of course, in the Latvian, but still Ukrainian economy, Latvian economy, and our private sector have lots of interest to work together and extend the collaboration on the drone production and other military and civilian parts.
Тому наш приватний сектор дійсно зацікавлений у співпраці з Україною, також у участі у виробництві дронів і в різних цивільних секторах економіки.
The current challenges that Ukraine faces, and Ukraine is not alone in all of that.
І на сьогодні ми бачимо виклик в Україні, але знайте, що Україна не сама, вона має друзів, і ми повинні впевнитись, що так звані мирні переговори
Ukraine has friends and allies, and making sure that also through the peace, so-called peace talks, Russia doesn't get what it wants to get on the battlefield. So making sure that Ukraine's self-defense capabilities, that Ukraine's agency in any peace deal is maintained is hugely important.
будуть підтримані результатами на полі бою. Ми повинні бути впевнені, що здатність захищати Україну продовжиться, і тому ми підтримуємо ці намагання США досягти миру, але ми також підтримуємо Україну в її потребі захищати і забезпечити своє майбутнє і забезпечити сильне майбутнє своїх інституцій.
So we fully support the US efforts to get to peace, to restore strength, and of course we back Ukraine in its need to care about its future and make sure that full sovereignty, democracy, and strong institutions and strong military force is maintained. For the other issues related to the EU or NATO, of course, that is not part of the bilateral discussions with Russia.
Щодо інших питань, наприклад, щодо ЄС, а вже ж це не стосується переговорів з Росією, це окреме питання з ЄС і з НАТО.
That is something for the EU and NATO to decide, and elsewhere I leave it at that. The The resolution and other efforts on the abducted children by Russia.
Резолюція і інші зусилля щодо викрадених дітей Росією ми також підтримуємо, надаємо політичну, практичну допомогу, включно в ООН.
We will stand by these efforts. We provide practical help. We will provide political help, of course, at Geneva and elsewhere. And I commend the work of your ombudsman, but also other colleagues, also international partners who do all the practical, very difficult work of locating children and returning them to their parents.
І я працюю з вашим омбудсменом і також з іншими міжнародними партнерами. І це дуже складно знайти цих дітей і повернути до їхніх сімей.
So that work will continue at all levels.
Але ми будемо продовжувати цю роботу.
The same about the prisoners of war, and about those that were tortured and disappeared.
Це теж стосується військовополонених, щодо тортур, щодо зникнень солдатів.
And that's why also on accountability and international efforts on justice, our work will remain strong.
Також повинні звернути увагу на підзвітність.
We are working with Ukraine, but also international partners to ensure that the special tribunal, that the aggression crimes of is implemented and comes into force.
Ми працюємо з Україною і з міжнародними партнерами щодо започаткування спеціального трибуналу по злочину агресії.
Our aid to Ukraine, we regard that it's something that is self-understandable.
Наша допомога Україні
We don't have to tell you that Ukraine is defending herself in accordance with the UN Charter.
сама якби зрозуміла, нам не потрібно пояснювати, що Україна захищає себе згідно з усіма засадами ООН, і кожна країна у світі має відчувати це право України, але ми повинні бути певні, що Україна зможе себе захистити сама.
And every nation in the world should feel that they have a part in defending, in allowing Ukraine to defend herself, but also ensuring that Ukraine has sufficient self-defense capabilities. So more than half of our 1 billion assistance is military assistance in various ways.
Тому більше половини мільярда направлено на оборону,
A lot of enabling assistance, a lot of energy, infrastructure support,
на захист енергетики,
variety of things I can't even mention.
багато різних пунктів допомоги.
And then, of course, the so-called PEARL initiative within NATO, where there is a special fund that the Secretary General has created from which the US weapons are purchased.
І також ініціатива PEARL, це особливий фонд, що генеральний секретар створив для підтримки
So we have given our share to that, and we will continue. You mentioned Drone Coalition. Next week, 50 million from us, ensures that there is sufficient capability, but also that the newest scientific and development research that is done is implemented on the battlefield and allows Ukraine to defend herself.
України. Ви також згадали про дронову коаліцію. Ми надамо ще мільйони доларів на це. Також про передачу технологій ми проводимо різні наукові дослідження і інновації.
We also allocated additional 5 million euros 2 days ago to ensure that there are other capabilities and also additional
Ми передали також 5 мільйонів євро 2 дні тому на зміцнення спроможностей і на додаткові ресурси для допомоги реабілітації солдатів у Латвії.
resources for Ukrainian soldiers' rehabilitation in Latvia. The 42 Patriot armor Carriers that have been given by Latvia to the Ukrainian Armed Forces, and it's some of the brave Ukrainian soldiers who are on them, and it's a have.
Щодо бронетранспортерів, які Латвія передала Україні, а вже ж хоробрі солдати вже працюють на них, і ми це раді чути.
So I'm very happy to hear that. We will continue training Ukrainian troops through post-war year if necessary to step up.
Ми продовжуватимемо тренувати, надавати підготовку українським військовим.
And we have also for the first time taken NATO's military hospital, so-called Renovator project, as one of our and response to reconstruct.
І уперше ми відтворили у себе перший військовий госпіталь за стандартами НАТО «Реновейтор».
MSR Trust Fund, obviously we are there.
Також Трастовий фонд, ми теж в ньому беремо участь.
But also what it means for Ukraine is Ukraine works with her NATO allies in practice, which brings interoperability, it brings a lot of practical knowledge how NATO allies work.
Але, перш за все, Україна має розуміти, що ми працюємо разом з нею, разом з партнерами по НАТО, ми збільшуємо операційну сумісність з партнерами по НАТО.
And whenever the decision on the Latvian or not comes, our position is continue to support Ukraine its NATO membership, and it's there.
І незалежно від того, від рішення, чи буде прийнята Україна в НАТО чи ні,
But to be ready, to be interoperable and to make all the preconditions done so that whatever political conditions are you can join both EU but also NATO.
ми вже працюємо, і Україна буде готова, вона матиме цю сумісність операційну, і вона повинна робити все можливе, щоб бути готовою до цього моменту, коли буде прийнято рішення до вступу до НАТО і також до ЄС.
On a couple of words on Chernihiv. Indeed, we have chosen Chernihiv as one of our regions where we provide support, but we also give it to other regions.
І декілька слов щодо Чернігівщини. Ми вибрали цей регіон як наш фокус для надання допомоги, а вже ж ми теж допомагаємо іншим регіонам.
And it was very moving to see both how resilient people are.
Але ми раді бачити, як люди
Yes, it's not easy. The energy and electricity is often not there because of the Russian strikes, but people are committed.
продовжують жити навіть без електроенергії і опалення через російські удари.
They are working, they are doing the things that they need to do. And we also had the opportunity to meet the children at the music school, college, who had learned the Latvian songs.
Але ми також побачили дітей у музичній школі, які, до речі, вчили латвійські пісні.
Those they have been in music camps in Latvia for years, and also the instruments were donated by our musicians.
І інструменти, які вони використовували, ми надали цим дітям.
And it was really very moving to listen to them in a shelter in Chernihiv.
І це було, мене це дуже зворушило, коли я бачила ці пісні і цих дітей в укритті.
The same as we did in the other projects. On the other big priorities, and you have heard me already, it's making sure that we ourselves as allies, as countries both in NATO, EU, but also around the world, are strong, that we invest in defense and security, because the threat, Russian threat, is not going to disappear.
Ще одним важливим пріоритетом є впевнитися у тому, що ми, партнери ЄС, НАТО і весь світ, займаємо сильну позицію, що ми інвестуємо в безпеку, в оборону, тому що Росія і всі ризики, пов'язані з погрози з Росією, не зникнуть.
All the assessments are there that the trajectory of Russia is not going to change. So making sure that we as strong countries also have strong deterrence, defense capabilities, but also help supporting Ukraine in the future.
Її траєкторія, її наміри Росії не зникнуть, і ми повинні бути певні, що у нас є можливості захистити себе і підтримати Україну у майбутньому.
Second big priority, making sure that Ukraine is able to ensure its self-defense, but also move towards politically on the track geographically To the EU and NATO, but also making sure that Ukraine has all the global support.
Другий пріоритет – це впевнитися у тому, що Україна може захистити сама себе і також просунеться до ЄС і до НАТО, і що Україна матиме підтримку у всьому світі, і ми будемо представляти інтереси України у Раді безпеці ООН.
So I'm going to need all your support on the UN Security Council. Will be there for the first time, and will be a big break for our diplomatic service, and we very much look forward and also on Ukrainian professional there.
Наші дипломати вже чекають з нетерпінням на співпрацю з українськими дипломатами.
And then the third pillar, they are all interrelated.
І третім важливим пріоритетом, вони всі пов'язані між собою, і це є послаблення Росії і послаблення її можливості продовжувати війни.
Obviously, it weakens Russia, and weakens Russian capability to fight the war, and that's everything. That's the sanctions, that's the oil, which is shadow fleet, the ecosystem, that's other exports that Russia is doing, whether that's fertilizer or others.
Це санкція, їхні доходи з енергетики, з нафтопродуктів, з добрив, палива і також міжнародна ізоляція Росії.
But it's also this international isolation. Russia has not been elected in a number of very important organizations.
Вона ще займає місця в міжнародних організаціях.
Just earlier this week, Russia was not elected to the Organization of Prohibition of Chemical Weapons. So that's something that we think is important where the global society shows that they know what Russia is doing.
Вона не продовжила свою участь в коаліції по забороні хімічної зброї. Тобто це нам показує, що вона робить, показує Росію.
There are countries that might not be giving weapons to Ukraine, but they show with their voting what is happening de facto and their exaltation of the situation.
Тобто вона показує своїми діями, що відбувається.
So once again, great to be here, and I think I have explained everything.
І ще раз я рада бути тут з вами, і я сподіваюся, що я все
There will be more questions Thank you.
Thank you, Excellencies. We still have a few questions.
прокоментувала і чекаю на запитання.
Very brief ones, I promise. And we will start with Latvian Radio. Please.
Дуже дякую, Індрс Браунс, Латвійське радіо. У мене запитання до пану Сибіхи. На вашу думку, як ви бачите, наскільки реально зараз укласти угоду, мирну угоду, враховуючи російські атаки на українські міста? Дуже дякую.
Ми вітаємо зусилля президента Трампа, спрямовані на закінчення цієї війни Росії проти України. Ми вдячні нашим європейським партнерам за підтримку наших зусиль на цьому напрямку. Україна, як жодна інша держава у світі, зацікавлена у прискоренні і мирного процесу, у прискоренні мирних зусиль для досягнення справедливого миру. Це наш національний інтерес, і, виходячи з цього національного інтересу, веде роботу українська переговорна команда. Вона перебуває в контакті з американською командою. Найближчим часом, напевно, слід очікувати майбутніх чи чергових контактів для обговорення конкретних кроків, яким чином наблизити справедливий мир для України.
Дякую. І Інтерфакс Україна, прошу.
Дякую, Валерія Прощенко, Інтерфакс Україна.
Valeria from Interfax, and
For all Latvian Support, and as we are discussing security guarantees, we should question what practical steps Latvia is ready to provide to Ukraine.
Дякуємо вам за латвійську підтримку. І щодо гарантій безпеки, які практичні кроки Латвія готова надати?
І наступне запитання до Андрія Івановича. Ви згадали
І наступне запитання до Андрія Івановича. Ви згадали щойно контакти між Україною та США, що відбуваються. Оскільки пан Дріскол прибуде до України, що було озвучено головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, які в нас очікування, по-перше, від цього візиту, та чи можна очікувати контактів на найвищому рівні найближчим часом? Дякую.
On the security guarantees, we welcome the U.S.
Щодо гарантій безпеки, ми підтримуємо також ці наміри США і їхню участь у наданні цих гарантій, але також це
commitment to be very much involved and to ensure that there is such a guarantee. But it also very much depends on the practical military help. So in the previous iteration of work, our chiefs of defenses of the coalition agreement, they come together and there is a proposal on the table.
залежить від практичної військової допомоги. Якщо ми проаналізуємо наші минулі роки,
So depending on what type of arrangement there is at the end of these talks, it will also then depend on the adjustment of the military solution.
голови коаліції збиралися і обговорювали ці пропозиції, то і ми можемо сказати, що буде залежатиме від фінального результату цих переговорів і
But we are willing to open, as we said, that that's why we are in the coalition agreement. But it depends on the practicality that it's not for politicians to decide what should be where and how.
ми відповідно до цього виберемо тип гарантій безпеки. І насправді це не політики можуть вирішувати, як саме буде виконуватися гарантія безпеки.
Підтверджую, що найближчим часом слід очікувати зустрічі переговорних команд. Які наші очікування? Очікування – конкретні результати. Конкретні результати для того, щоб відбувався прогрес. Для нас надзвичайно важливо, і Україна неодноразово це демонструвала, досягнення перемир'я. Досягнення перемир'я, тому, безумовно, зараз всі зусилля і переговорної команди, всі дипломатичні зусилля спрямовані, власне, на забезпечення цього мирного процесу. Так, українська сторона зацікавлена у контактах на найвищому рівні, у зустрічі президент Зеленський, президент Трамп, тому що є питання, найбільш чутливі питання, які можуть бути обговорені лише на рівні лідерів.
Дякую. І останнє коротеньке. The last one, short one to Latvian television, please.
Olga Englanda, Latvian Television. How to get more European commitment to help Ukraine, and what would you like expect?
Як ми можемо забезпечити більше європейської підтримки І що можна очікувати?
Ну, для нас важливо SAFE-програма, для того, щоб Україна займала важливу роль у цій програмі, <clears throat> яка розроблена в рамках ЄС, і у листопаді, власне, буде затверджено ті проекти, подані від конкретних столиць. Для нас важливо, щоб було позитивне рішення щодо репараційного кредиту, тобто фактичне використання заморожених активів. Для нас важливе подальше розширення і масштабування програми PURL. Ну і, звичайно, всі інші речі, це наші фундаментальні речі, це наш поступ на шляху до повного членства в Європейському Союзі, це і наша взаємодія двостороння з нашими партнерами, в тому числі в оборонній сфері, яка на сьогодні дійсно має оцю вин-вин підґрунтя, коли Україна <clears throat> своїм досвідом також вносить і у нашу спільну європейську безпеку.
And for me, I think the important part is that, again, Ukraine is fighting under UN Charter, Article 51, right to self-defense, which means that those countries that provide weapons, that provide enabling, don't become party to the war, because this is self-defense.
Для мене важливим елементом є ще раз нагадати, що Україна має право на самозахист згідно з Хартією ООН. Тому ми повинні надавати допомогу, але ці країни не можуть стати частиною конфлікту, частиною війни, навіть коли Україна надає удари по воєнним об'єктам.
And even when Ukraine strikes Russia, it's self-defense and not European. So it's important that it's not just European countries providing aid to Ukraine.
Тому це питання не в тому, що європейські країни надають військову допомогу, але весь світ повинен надавати цю допомогу.
The whole world, in my view, should provide defense support to Ukraine. It can be military support, it can be financial support, it can be humanitarian support, medical support, energy support, financial support, political support.
Може бути військова, може бути фінансова допомога, гуманітарна, медична, енергетична, політична допомога, може бути будь-який вид допомоги.
It's all, I mean, we are on the same, so everybody has to do its share.
Тому ми всі живемо на одній планеті, всі повинні це робити.
And I think for Europeans, especially, also for neutral countries, they are well off, they can do more.
І я думаю, що особливо для європейців і для нейтральних країн вони можуть робити більше, тому що це все заради нашої колективної безпеки.
They can do more. It's for the collective security and sovereignty of Europe. And indeed, the immediate steps is extending the credit for the frozen assets.
І я думаю, що негайні кроки – це буде прийняття рішення щодо заморожених активів, посилення санкцій та введення тарифів проти Росії та Білорусі,
It's making sure that the sanctions are strengthened, that new tariffs on Russia, Belarus are imposed, that also the military equipment and energy infrastructure support equipment is provided, is used
і також надання військової техніки і підтримка енергетики і інфраструктури.
So those will be significant steps, but as I said, there is a wide enabling needs in general.
Я думаю, це будуть наші перші кроки, але ця допомога включає різноманітні питання.
From Europa, but even Prime Minister also, and for the same principles in the UN, where we change the borders, but
Ми не приймаємо розмиття і зміну кордонів.
Thank you.
І, можливо, я ще доповню, <clears throat> важливо нарощування тиску на агресора, на Росію, аби щодня зростала особисто для Путіна, для його режиму ціна ведення подальшої агресії проти України. І, безумовно, дуже важливо швидко просунутися на шляху прийняття 20-го санкційного пакету. У нас є конкретні ідеї. Зокрема, по-перше, запобігти вилученню олігархів. Ми бачимо спроби певних країн, певних столиць для вилучення російських олігархів в вже існуючих санкційних списках, а натомість, навпаки, розширити список олігархів найближчого оточення Путіна. Всі вони повинні платити за цю агресію. Далі дуже важливо те, що Байба сказала, використовувати інструментарій тарифів. Навіть зараз <clears throat> відбувається імпорт певних товарів з Росії та Білорусі до Європейського Союзу. Є позиції, щодо яких, ми це розуміємо, важко досягати консенсусу, але є такий інструмент, як введення тарифів на окремі категорії товарів. Ми сьогодні обмінялись думками щодо цього. Нам здається, що тут є значний потенціал, аби далі позбавляти російську військову машину отримання доходів, а це означає, що фінансування подальшої своєї агресії. Дякую.
There's only one person between
Існує тільки одна людина стоїть між Трампом і миром в Україні, це м'ясник в Росії.
and President Trump, and that is Butcher in Kremlin. If he stops the war, there's peace.
Якщо він закінчить війну, настане мир.
Thank you, Excellencies, and thank you, media. And this we conclude. Thank you.